Всім привіт! З вами Ліза і я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні відео буде про покупки. Це замовлення із інтернет-магазину Yarna, yarn крапка com крапка ua. Посилання я залишу в інфобоксі, як завжди. І це моє перше замовлення в цьому магазині. Я думаю, хто в'яже постійно і давно, вже знає цей магазин. Я вперше замовила. І що це буде за ниточки? В принципі, я нещодавно в'яжу, хто новенький на моєму каналі, вас досить таки багато підписалося, за що велике дякую. Вмію в'язати я давно, навчила мене бабуся ще в початкових класах, потім в школі в нас на уроках праці було в'язання, і щось я там в студентські роки в'язала, але я ніколи не купувала пряжу нову і не в'язала. Я або щось розпускала, або в мами якісь там запаси пряжі ще з тих часів, коли вони її доставали і коли її завозили, всі купували. І тому, мабуть, мені було і не дуже цікаво в'язати. А тепер з'явився час, з'явилася можливість, то чому б і ні. Так, ось так виглядає моє замовлення. Давайте почну ось з такої ниточки. Це паєтки. Іде етикетка Yarna, але це в нас був Китай. Ось колір сімдесят перший, сто відсотків поліестер, п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят метрів. Так, давайте. Колір передається правильно, він такий сріблястий, але на електричному освітленні, так, на штучному, він, бачите, не такий сталевий, холодний, а більш як навіть такий золотисто, золотисто-срібний. І самі паєточки, бачите, вони дрібненькі. Зараз, щоб сфокусувати. І такі досить делікатні. Значить, навіщо я взяла? Тут в мене в сумі п'ятсот метрів, і в мене є п'ятсот метрів ось такої пряжі, вже вам показувала. Хочу я той светр кучинелі з маленькими листочками. І я не хотіла брати зеленого кольору, бо він такий темний, занадто яскравий. Я подумала, що якась світла ниточка, бо він такий, як трохи меланжевий йде в оригіналі, що воно буде непогано. Ну, я спробую зв'язати зразок. Якщо не, не сподобається мені, напишіть, як ви думаєте, як буде разом це виглядати. Може, хто вже в'язав з паєтками. От. Там ще була така золотиста, теж нейтральний колір самої ниточки, така бежева і якесь рожеве золото. Ну, я так подумала, що зелений, що тут більш такий холодний відтінок підійде. Е, В принципі, спробую. І дівчата бачила, що кладуть у цей моточок, коли в'яжуть якусь баночку пластикову чи таку коробочку від морозива, щоб, ну, чи від чого завгодно, щоб не плуталася об основну ниточку. Так, цих я взяла дві, вони були по п'ятдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюся. І основне моє замовлення — це буде ось така пряжа. У мене тут дванадцять мотків, бачите, вони мені ці запаковано дали, а ці два просто так поклали, не в пакеті навіть було. І я вже бачу, що тут щось причепилося. Я на тому тижні отримала, але сьогодні тільки дійшли руки зв'язати. Це дуже гарний склад. сімдесят Super Kid Mohair і тридцять шовк. Ось виглядає як етикетка, це теж Yarna, але це пряжа італійська. І колір це вишня чи щось там вишневий десерт якийсь. Він як трохи іде меланжевий, тобто рожевий і трохи з білим. Значить, що я, навіщо я купила цей кід мохер? Давайте я, напевно, цю всю розпаковувати не буду. В упаковці тут двадцять п'ять грам, і це плюс-мінус двісті метрів. Я хочу шапку та шарф. І на це все разом іде триста грам. По майстер-класам дивилася. Хотіла я чисто такий гарний склад, тому що є, наприклад, великий відсоток сімдесят кідмохер і плюс П А, чи там інший нейлон, штучний якийсь матеріал. Я хотіла на шовку саме. Дивилась я на Drops Silk, здається, Kid Silk, там такий самий склад, але та пряжа по сто п'ятдесят, на спільних закупках по сто сорок три, а ось на Yarna цей кідмохер по сто тридцять п'ять по акції, тому я вирішила трошки зекономити і купити. Кольори є різні. Я хотіла, я не знаю сама, то блакитний хотіла, то рожевий, то там рожевий занадто світлий, я хотіла трохи темніший. І цей він начебто і рожевий, але трохи і в бордовий уходить, але за рахунок того, що світліша ця ниточка, ну так цікаво виглядає. В принципі, мені не всі шапки личать, ті, що я, наприклад, в магазинах міряю.
Не знаю, я трошки пізніше буду в'язати з цієї ниточки, бо зараз хочу вив'язати плечові вироби, светри. От, а шапку-шарф залишу до більш сильних холодів. Повинна бути вона тепла. Я буду в'язати шапочку в дві нитки, звичайною резинкою один на один, з відворотом. Буде шапка така досить об'ємна, але, ну, кажуть в майстер-класах, що тепла. А от шарфік вже буде в'язатись в одну ниточку, і там е, я вже два варіанти знайшла, які мені подобаються. Один варіант більш подобається, але він не буде з резинкою оцю один на один. Е, ну, не буде комплектом, да, тому що інша в'язка, але дуже гарна. Або ось зв'яжу так, як в тому майстер-класі, де й шапка, тоді вони будуть в одному стилі. Коротше кажучи, ось така краса. Вибір кольорів дуже великий на Yarna оцієї пряжі саме. Там трохи заморочений пошук, мені не дуже зручно було шукати, але я потім розібралася. І також я не люблю інстаграм-магазини, тому що я люблю, щоб був сайт, щоб там було все по категоріям, щоб можна було додати в кошик, самі прорахувати, щось видалити потім з кошика. А от в інстаграм, ну, якось я не люблю, але деякі ціни, там деякі хороші магазини, то також можу замовити. І ще одне в мене було, це ось такий набор маркерів від Pony. Ось артикул, до речі, можна по ньому теж шукати на різних сайтах, не тільки на Yarna, а можете знайти і на інших. Так, ну давайте відкриємо їх, чи що. А вони коштували, упс, всі розлетілися, нічого, потім позбираємо, тридцять три гривні. І тут, е, хотіла вам швидко сказати, ну, здається, двадцять штук їх. один, два, три. Так, шість помаранчевих, всіх по шість, шість на чотири, двадцять чотири. Тобто велика кількість. Це на десятку, напевно, навіть підійде. Бо я чекаю пряжу. В мене буде ще одне замовлення пряжі. Там, точніше, навіть два замовлення, але з одного магазина. І я, напевно, що планую, по крайній мірі, зупинитися на цьому. Як я вам сказала, в мене немає запасів пряжі. От те, що я нещодавно купила, вже як з'явився мій канал, я вже все показала. І Хочу вже в'язати те, що є, тому що е, завжди щось новеньке хочеться, і купуєш, купуєш цю пряжу, вже навіть в мене накопичилось її дуже багато. От, і там є <clears throat> светр, теж у кучинелі, там на десятці. Тут я пробувала десятку в'язати, звичайні маркери не підходили. Ну і так буває, навіть в'язала я ось цей свій джемпер, який зараз в мене в роботі, там багато маркерів пішло на регланні лінії, щоб все це повідділяти, плюс початок ряду. І, наприклад, я що ще в'язала паралельно, мені вже не вистачало. Тому ці, не знаю, наскільки будуть зручні, хто користувався, пишіть. Ну, я думаю, що вони нічим не гірші, ніж отакі маркери, які я купувала. Тут я купувала їх по дві гривні, тобто, а ці за тридцять гривень двадцять чотири штуки. Отже, це все, що було в моєму замовленні. Ще я вам сказала, в мене є два замовлення, ну, тобто там два види ниточок, але з одного магазина. Це пряжа від Drops. Її трошки довше чекати, бо вона з-за кордону їде, там від двох тижнів казали, ну, плюс зараз бувають всякі затримки. Але от, планую зупинитись поки що. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім мирного неба, гарних рівненьких петельок і до нових зустрічей на каналі. Па-па!